Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз ще один невеличкий урок, як користуватися задачами. Тобто ця наша задача конфіденційна, тому робочий опис я тут скрив, тобто згорнув. І зараз покажу, як в принципі додаються, ще раз покажу, як додаються чекапи. Тобто ви виставляєте ось таким чином чекап. Ось робота, яку виконати, виконав. Тут пишете, що плануємо зробити, тобто стислий опис. Ось після того, як буде виконано задачу, робимо ось так. Можемо поставити відповідального, наприклад, Дудка Павло. Тобто в даному випадку у нас до цього поля потрапляють <clears throat> лише наші співробітники, тобто ті контакти, які відносяться до групи співробітники або до підгруп цієї групи, вони можуть відповідно тут відображуватись. Тут надаємо опис, що плануємо. Ну і в принципі все. Але, повторюсь, це чекапи, тобто це по суті не окремі задачі, а частини поточної задачі для того, щоб вам легше було контролювати. Є ось вкладка «Підзадачі». Це важливий момент, і ви можете виставляти задачі як підзадачі вже тут. Наразі я зараз від вашого імені, пане Олексій, виставлю задачу ось відповідно до вашого резюме і до вашої відповіді. Бачу, що ви ось тут коментар залишили. Давайте спробуємо цим всім скористатися. Тобто переходимо на вкладку «Підзадачі», виставляємо її назву, хай саме це і буде названо.
CRM-чат.
Переходимо до цієї частини, і я скопіюю ваш коментар, пан Олексій. Таким чином зроблю. Угу, ну, ладно. Виставити план робіт по другому етапу. Ну і тут, відповідно, стратегію чітку. Ну, маємо проговорити цей момент. Я поки що не розумію, про що мова. Ну, не суть важливо. Виконавець тут Легеза виставляю, В'ячеслав. Дата планувати, давайте ставлю на завтра зранку, тобто на 9. І маю Закрити її з часом. Створити підзадачу. Створюємо підзадачу. Ось підзадача створена, але тут є маленький нюанс. Для того, щоб ця задача потрапила мені в бокс, потрібно її виставляти в іншому бізнес-процесі. Інший бізнес-процес називається синхронізована задача. Тобто наразі я можу зробити наступний крок. По-перше, вивести сюди кнопку «Створити синхронізовану задачу». Раз. Ну, а цю задачу змінити. Для чого це робиться? Для того, щоб я в певний момент часу при отриманні, тоді, коли отримую від вас таку задачу, зміг на неї відреагувати. Відреагувати, так. А саме для цього я створив телеграм-бота, і відповідно я звернувся в той телеграм-бот. Для чого? Для того, щоб в певний момент часу, повторюсь, з синхронізованих задач отримувати повідомлення в бот про те, що я таку задачу отримав. Перший мій крок, я ось сюди в інтерфейс, трошки техніки, так? Це більше для пана Павла. Цей бізнес-процес відкритий, щоб було зрозуміло для редагування. Єдиний поки що. Кнопка. Тобто тут логіки, все відкрите, ви можете ним користуватися. Тобто кнопка процедури створити. Ось. Так, ні, чекап нас не цікавить. Синхронізована задача. Ось. Натисніть, натисніть, щоб створити задачу партнеру з впровадження. Крапка. І в цьому випадку, тоді, коли ми будемо натискати, ну, до речі, я для всіх статусів однаковий інтерфейс збережу. А ось тут ми бачимо ще одну кнопку, ось таку. Ось ця кнопка, вона є. І у нас спливаючий, скажімо так, меню. Логіка така сама, як і у підзадачі, єдине, що буде створюватися задача в іншому бізнес-процесі. До речі, щоб ці бізнес-процеси могли відображуватись тут, зробимо ще одне невеличке налаштування, якщо його нема. Ось тут поточне завдання, а ще нам тут маємо бачити Синхронізовані задачі. Ось так. Відповідно, ми зберігаємо це все. Більше нам тут нічого не треба бачити. Ось, а конкретно цю задачу зараз, оскільки вона була як проста задача створена, я її зараз трошки зміню. Тобто я зміню її бізнес-процес. Дані по задачі ось тут. Замість поточного завдання я виставлю синхронізована задача. Збережу. І ось у нас тоді, після того, як я змінив, ми бачимо, що змінився сам бізнес-процес. Ну і відповідно ми бачимо етап синхронізованої задачі. Хоча суть задачі, звісно, що вона залишилася тою самою. Ось про що я казав. Тобто є тепер у нас кнопочка ось така синхронізувати. Тобто синхронізовану задачу ми синхронізуємо з моїм боксом. Для цього просто натискаємо на цю кнопочку. Ну, наразі зараз так відпрацьовує. Ну, ось, і ця задача за фактом має там, через деякий час з'явитися у мене в системі. А до того я маю в Telegram-бот отримати ось таке повідомлення. Тобто, В'ячеслав, у вас є нова задача. Ну ось, давайте спробуємо перейти в той бот, передивитися, в принципі, що ж у нас там є, чи з'явилося це те повідомлення. Зараз я ось переходжу на вкладку боти. Ось цей бот. Прекрасно, тобто все норм, все працює. Тобто я отримав це повідомлення в бота і тепер знаю, що справді у мене задача створилась. До речі, спробую зараз перейти до себе у бокс і побачити цю ж саму задачу в ньому. Тобто, чи спрацювало це конкретне налаштування. Давайте спробуємо. Ось задачі. Ось. Прекрасно, все працює. Тобто, ось вона, ця задача є. iC_VERON, посилання на задачу у партнера з кодом. Тобто, все прекрасно і все працює в обидві сторони. Тобто, таким чином, я також можу виставляти і вам задачі. До речі, ось той опис, який, пане Олексій, ви мені надали, я також отримав собі в бокс.
Тобто в обидві сторони це все працює. До речі, ось тут я б хотів прив'язати цю задачу до нашого проєкту, що я зараз і зроблю. Тут є конфіденційна інформація, тому поки що я призупиню зйомку, встановлю зв'язок з батьківською задачею, а потім продовжимо далі, покажу. До речі, ось тут бачу, що дублюються назви там задача, задача, задача. Да? Там треба передивитися, в чому проблема є. Ось, і після цього вже буде трошки красивіше виглядати. Ось у мене є проєкт по вам, пане Олексій. Тобто я прив'язочку роблю до нього, зберігаю, бачу, що ось ця задача у мене прив'язалася тепер як підзадача до нашого проєкту, і відповідним чином ми будемо далі вже спілкуватися безпосередньо в цій задачі. Тобто я зможу тут виставляти коментарі. Ось ви ці коментарі будете бачити відповідно у своїй задачі. Ось. І будемо обговорювати всі ці нюанси, про які ви кажете, безпосередньо в задачі, для того, щоб це зафіксувати в боксах і синхронізувати ці дії. Я сподіваюся, що такий підхід вам сподобається і ми отримаємо бажаний результат без там зайвих, скажімо так, витрат часу, грошей, ну і таке інше. Тобто на меті узгодити, ось, і відповідно закриваємо попереднє завдання, там практично все зроблено. На вашій стороні шмат роботи дуже великий, насправді. Ось той, який я, в принципі, за вас аж ніяк не зроблю, ну і робити не стану. Хоча міг би, звісно. Але ось, рухаємось далі. Щиро вам дякую за час, який приділили. Тримаємо зв'язок, рухаємося далі. На зв'язку.